Нагадаємо, сімнадцятого лютого Міжнародний паралімпійський комітет у коментарі для бі бі сі Sport підтвердив, що десять паратлетів з Росії та Білорусі отримали запрошення від двосторонньої комісії для участі в змаганнях з альпійських лиж, лижного кросу та сноубордингу на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять шість.
Ну і більше про це говоримо із першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, заслуженим майстром спорту України, олімпійським чемпіоном із греко-римської боротьби Жан Беленюк із нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Даруйте. Жане, скажіть, будь ласка, а яка позиція вас особисто як спортсмена, олімпійського чемпіона та й як депутата Верховної Ради от щодо допуску російських та білоруських паралімпійців?
Яка може бути моя позиція? Це ганебне рішення з точки зору як і нашого комітету, так і Верховної Ради, так і моя особиста, тому що <clears throat> ми не можемо зрозуміти взагалі, чим це надиктовано, кому це прийшло у голову подібне рішення провести. Ми розуміємо, що і зараз є намагання якби повернути, <clears throat> причому повернути абсолютно, ви розумієте, що справа в тому, що росіяни були забанені і не виступали під своїми прапорами ще до, до повномасштабного вторгнення, тому що після Олімпійських ігор в Сочі, коли ФСБшники підмінювали допінг-проби, в шістнадцятому році їм заборонили виступати саме під своїм особистим прапором. Ось вони представляли так званий Національний Олімпійський комітет Російської Федерації. Ось. І зараз повністю про це намагаються якби від цього відійти, повністю розвертаються на зустріч Путіну. І спочатку підлітків додали, дали їм можливість виступати на юнацьких Олімпійських іграх. Зараз паралімпійці, і відповідно наступний крок буде вже саме олімпійці. Ось, і ну, якби це поступова така е, тенденція саме до відкриття можливості цим представникам виступати. І я, чесно кажучи, з точки зору простої, банальної <clears throat> логіки не можу зрозуміти, навіщо Путіну в такому випадку взагалі відходити від своїх е, намагань захопити Україну. Тому що ці ж, е, скажімо так, санкції були введені для того, щоб його зупинити, щоб показати, щоб на нього натиснути. Пройшло чотири роки. Путін як бажав захопити всю Україну і вчиняє тут терори, терористичні акти, вбиває цивільних українців і руйнує в тому числі спортивну інфраструктуру нашій державі, так і продовжує це робити. А натомість Міжнародний олімпійський комітет розвернувся на сто вісімдесят градусів до нього, тому що спочатку вони забанили всіх представників як олімпійського, так і паралімпійського е, спорту від участі в своєму русі олімпійському.
Потім з'явилися нейтральні через рік, нейтральні так звані спортсмени, з чим ми не погоджувалися. І зараз ми бачимо, що нова керівниця Кірсті Ковентрі плакала ось такими слізьми крокодилічами, розповідала, як вона солідарна з Україною, як вона нас підтримує на словах, і як взагалі їй шкода, що тут відбувається. І натомість іншою рукою додає їх до можливості виступати і проводить саме свою політику щодо, скажімо так, задобрення агресора і намагання якби зробити все можливе від себе для того, щоб вони найскорше повернулися до міжнародного олімпійського руху, надати їм вайлд-карти, щоб вони виступали навіть без відбору, надати їм їх, їхню символіку, тільки, тільки будьте з нами. Ну це просто ганьба, тому що війна продовжується і, і Путін просто сидить в Кремлі і плескає в долоні, тому що він нічого для цього не зробив, а так званий, з його слів, колективний Захід просто взяв і розвернувся на сто вісімдесят градусів. Тобто це просто дивовижно, чесно кажучи.
Пане Жане, на вашу думку, зараз реакція вже йде від спортсменів європейських і чиновників. Наприклад, польський уряд не буде брати участі в церемонії відкриття. Також європейський комісар з питань спорту про це заявляв і вчора в коментарі Валерій Сушкевич, президент Національного паралімпійського комітету, говорив, що німецький паралімпійський комітет заяву зробив вже до Міжнародного паралімпійського комітету. На вашу думку, оце, ця така реакція може щось взагалі змінити в рішенні?
Чесно кажучи, я вважаю, що більш потужною була б реакція взагалі бойкотування ось цих всіх перелічених вами збірних разом з українською збірною в знак солідарності до подібних рішень. Розумієте? Тому що ну, сьогодні там кілька чиновників не будуть присутні на церемонії відкриття, умовно кажучи, а потім ситуація, потім все забудеться і буде новий якби виток розвитку взаємодії з Міжнародним олімпійським комітетом, і І на наступних іграх вони вже будуть присутні, все забудеться і все. Розумієте? А я, я вважаю, що головна е, можливість не е, дійсно е, якби простимулювати Міжнародний олімпійський комітет не йти на подібні дії, це жорстка позиція в контексті того, що взагалі от Україна, ми стоїмо разом з Україною, ми бойкотуємо ці ігри, і тоді будуть на шальках терезів з однієї сторони участь паралімпійців з Росії та Білорусі, а з іншої не участь в такому випадку представників Німеччини, Польщі, України, там Балтійських країн і так далі, тому подібне. Тоді вони будуть стояти перед вибором. А зараз вони можуть взагалі про це не, не особисто на це не звертати увагу, ну не буде там присутні на трибуні, які там е, тисячі людей сидять, ну яких представників якихось країн. Ну да, це погано, це якби кілька інтерв'ю вийде про те, що ось вони бойкотували, але це не критично для них. Тобто я вважаю, що більш суттєвою позицією була, якщо Дійсно вони солідарні з позицією України і дійсно вони хочуть нас підтримати в цій непростій ситуації, в цій боротьбі, їм треба бойкотувати разом з нашою збірною в цьому випадку. Одній нашій збірній бойкотувати немає ніякого сенсу, тому що для Міжнародного паралімпійського комітету це не буде якби релевантно. Треба об'єднуватися в е, якби загалом з представниками тих солідарних країн і разом вимагати справедливості в цьому рішенні.
Чи бачите ви якусь роботу з цього боку з Украї... від Українського паралімпійського комітету?
Ну, я, я сподіваюся, що вона проходить, чесно кажучи. Валерій Сушкевич, він досвідчений бюрократ, досвідчений, досвідчена людина в цих аспектах. Я думаю, що він точно комунікує з лояльними для, для нас, до нас представниками світового паралімпійського руху. Ось, і я думаю, що точно йде якась комунікація. Просто наскільки готові атлети відмовитися від участі е, в е, змаганнях, особливо навіть не, не наші атлети, а атлети безпосередньо е, з тих країн, які ви озвучили. Тобто, тому що вони ж готувалися, розумієте. То тут навіть наші спортсмени, які готувалися е, цілі чотириріччя до цих змагань, і знаєте, це ну такий дуже щемливий і дуже непростий вибір відмовитися від змагань. От якщо ми будемо брати того ж Гераскевича, який пішов на принцип і відмовився брати участь, хоча він готувався чотири роки до цих змагань, і зараз тільки через позицію Міжнародного олімпійського комітету він, по суті, позбавився можливості позмагатися за золоту нагороду.
До речі, до речі,
Але, ну, якби зараз така ситуація політична, що ми стоїмо перед вибором взагалі виживання української нації.
ми будемо обов'язково показувати.
От.
Даруйте, пане Жане, у нас зараз замало часу, мусимо перейти на новини. До речі, прес-конференція Гераскевича сьогодні буде, ми її будемо також показувати на Суспільному, тож закликаємо людей дивитися. Дякую вам за те, що доєдналися. Жан Беленюк, перший заступник голови комітету з питань молоді і спорту, був з нами на зв'язку.